Хеппі хіпо.
Чуєш? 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 Максим, Максим, Максим.
Давай. Що?
Чекай.
3, 2, 2.
Встречайте легенду всіх легенд. Людину, яку ви майже не бачили в своєму житті. Віка! Віка!
Віка з поверненням.
О боже. Го в Гартіки, ну.
Давайте.
Я спать лягаю.
Ні.
У кого-то ливнуло. Ой.
Ти додому вже поїв. Сам сосав. Сам сосав.
Ладно. Дивіться, дивне тіло, історія чи доповнення?
Історія, історія.
Історія.
Я ой, буду писати.
Понятно.
Ой, це 100%. У мене наушник відпав.
Після.
Я граю в Якудзу, нічого не знаю.
Це моя жизнь.
Порошенко.
То цей чел в депресії.
Мені Артема в носі.
Колись давно Гітлер напав на німців.
Попадається в YouTube, поняли? Якщо
Ого.
Добре, можна я читаю? Можна я
Вас може
Йому помішав
читаю?
спасати.
Порошенко закидавший.
Ну ладно.
Тише, тише.
А Порошенко випусти мене звідси.
А, Порошенко, випусти мене звідси.
Ой.
Не пеніс конфетка нухни син 777 джекпота. Ей, окей. Колись давно рішив. Йому дала.
Я йому дала. Так.
Сосав. 777 передаю естафету Артему.
Всі передаю естафету
Імба.
Марк Ксізос.
Марк хуй.
Сізо.
И без оскорбления.
Правдішка.
Правдішка.
Кравдішка?
Вайба Чишкец.
Він слайди.
І мать єбать.
І мать їбать. Вибачте, але твою.
Твою. Хто сосет лучше, сосал мене.
Сосед лучше сосал меня.
Мене.
Енот. Єнот полоскун.
Єнот полоскун.
Єнот полоскун яєчок.
Єнот полоскун яєчок. Ай, не канон, не канон.
І малий хуйчко.
Ой.
Одного разу Артем.
Одного разу Артем.
Вирішив по
Сосал когда-то на 1000 часов у доті сосал конкретно.
Часов доті.
Я знаю, що я написав.
У баті Никіта.
Нікі.
Всі 100 сантиметрів.
Мікрочлен 0 0 0 0 0 0 0 0.
Тепер граємо в труп, мені пофіг.
Подождите, алло!
Я не їм.
О, тепер графічний планшет.
Зараз малюємо голову. Голову зараз.
Я не пацан. Я не пацан уяви. Я не пацан.
Илюша Попович!
Ой, парикмахер.
Я все испортил.
То є член.
Да. Рамку намалювал.
Чо? Це якщо що, це мало бути Олена Дмитрів. Та, бля. Єнот.
Забыл стереть.
Егб.
А слушай, да вы все испортили. Это идеально было.
Що це? Що це за метато?
А із цього. Із Якудза.
Це наркоша, дорогой мій, це наркоша.
Давайте ще раз історію.
О, да.
Артан Альфа.
Давайте будемо писати я ой. Моя мама каже, що я сміюся як дура. Як дика, точніше.
Ура!
Вода.
Хочете, я вам покажу той.
Батя Нікіт.
Треба писати, я забула. Чекай, ща.
Я не знаю.
Чекай.
Бобі Джон. Коштував.
Єршанко!
<clears throat> Колись давно батя Нікіти. Вириває яйце перед женою.
Ужас.
Ужас. Внимание, свастони наступають. <clears throat> Єржан сосе.
Хеппі хіта.
Єржан сосе мені. Спасибо за угощение, Артем. На здоров'я.
Так ідеально.
Я хотіла написати, я рада, що ти насолодився моїм. Колись давно. Чипси коштували середня пачка по 3,75 гривень. А для скуфа 3 тисячі. Хуї. Вода його отказалась від Чорнобиля. Приватбанк, беремо і равно. Беремо і все. Це вже все, все. А що я писала, я забув.
Бійся попачу.
Після попать пхи світі Фокс. Артем скаже. Він має щось з минулого року.
Геніально.
То пошлите, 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 давайте еще историю.
Це якщо щось мій муж, але отут йому 24, оце йому 20.
А ти?
Мені 16.
Чого? Я думаю, 15, ну ладно.
A minor.
А це на що вже мені здається? Геніально. Хто написав про миску з говном?
У мене ще є, кстати, маленькі мужі. Так що. Вот, маленькі мужі.
Anime body pillow.
А.
Да, о, боже, копирка, копирка.
Вот
От в мене ще отаке чудо маленьке є. І в мене є D16. У мене є D16, уявіть. У мене є D16. Офіційний.
А если на...
Та, то я не показала повністю. У мене є ще отакі маленькі піпісі. Піпісі такі маленькі. Я сама їх ліпила, кстати. Сама робила, сама ліпила, сама робила.
Що, покажи. О, це прикольно. О, гарно, гарно.
Сама.
На кого ти похожа?
На кого?
Перепутал кнопки.
Лавріна.
Я знаю, перепутал кнопки.
На...
Лаврін трохи довше, Лаврін трохи має довше волосся.
Да, у Лавріна довше волосся. А, кстати.
Він більше виглядає як Фріск з того Андертейлу.
Да.
Вообще-то
Я про вас
Чекаємо, доки ведучий розпочне
Можно с озвучкой, пожалуйста?
Ну.
Ні, я буду читати, іди нафіг.
Я прошу.
Роблокс на туалеті з Скібіді Туа Джо Соло.
Роблокс на Джоджо Соло. А если нахуй накрутить бджолу, то бджола кон.
Джолу. То бджола кончить.
Разговор.
Миска з гавном зайшов на сервер.
Миска з говном зайшов на сервер.
Ура, є їжа для єнота.
Ура, я їжа для єнота!
З Аврори.
Заврор!
Хуй резиновий приїхав шок поповнення для моєї колекції, ура.
Новий прийшов шок, поповнення для моєї колекції. Ура!
Переводчик гласит, сосали.
Переводчик гласит. Сосали?
Та.
Та. Да.
Пизда твоя.
Пизда.
Сунаоні I fuck you.
Сунаоні I fuck you.
Thanks чи vibes you understand me.
Thanks. Шивай без you understand me?
VODA, UA рідна, справжня, українська.
Вода юа рідна, справжня, українська.
Чорнобиляська з остатками єнота.
Мене ногтік.
На СВО.
Ничего страшного, потерпишь.
Держу, просто подивись. <laughs> Ти дуже сильно порушиш.
Я тебе приб'ю. Я тебе приб'ю.
Чого? За що?
Я в Італію хочу, і в Кіпр хочу, і в Японію хочу, але мама мені каже, ні.
А ти знаєш, скільки це коштувало? Я соло їхав.
Мені б хоча б в поле.
Так. Кстати, це все монтувало цей Тобасін.
Мені хоча б в поле.
О, звичайний.
Давай.
История, история.
Гандон.
Умный человек в очках, фон.
Знаєш, Ща.
Охранник. О. Тут понятно.
У мене є окуляри.
В общем, якщо я залізу в тумбочку, їх там 8 штук.
О, там карта.
В смысле?
Ніколу, я не хочу Ніколу.
Не хочу то приколя, я хочу злой коля. Справжній український Віктор.
Терпи.
Я клавіатуру спіздив, вам надо 8. Написав це 100%.
Я вірю.
Бо ми тільки шара.
Чесно, я тут
Назву.
Так, озвучка вимикає, а Віка озвучує.
Ура.
піаніст в сраці.
А я вже подумала.
Блін.
Максон коли грає.
Ви моя радість, ви з ногтями.
Стрімер.
Бам! Ви моя радість. Як гарний блондин. 10 кабін.
Він обгорілий.
Блондин зірвав куш. Як 10 груш.
Был блондин.
Куш 10х гуш.
На картину йшла ліміту. Ні, іди в сраку. Віктор щось знає, яку це. Чувак, ти. Чекай, в смислі, хто? Артемій Морква. Морква якась трошки.
Я поняла отсылку.
Морква з гімном, бля, єнот. Єнот, бля.
Це не є, це якийсь кінь.